Діти загиблих захисників і захисниць вигукують 10 з 10 в виставі про Аладдіна. Розповідають, найбільше їм сподобались пісні.
Неймовірно. Я вперше на таких виставах. Я дивився мультфільм «Аладдін». Відрізняється.
Що найбільше сподобалось?
Пісні.
Мюзикл, напевно, музика я дуже люблю. Взагалі люблю театр оперети, тому музика мені сподобалась.
Дуже сподобалися дівчата і хлопці, які танцювали. І спецефекти дуже гарні були, і світло в залі, все дуже сподобалось, і все було дуже класно.
Напередодні Дня пам'яті захисників до театру оперети авіакомпанія «Українські вертольоти» запросила 1500 дітей загиблих бійців з Києва та Київщини. Все, аби не тільки психологічно їх розвантажити, а й полегшити підготовку до нового навчального року і подарувати сертифікати на 5 тисяч гривень. На них мами чи опікуни зможуть придбати товари, які необхідні до школи.
Зошити, можливо, якісь обкладинки для книжок, може трохи канцелярії докупити, пенал.
Ручки, олівці, ну, спортивна форма якась, напевно, теж. Гарні зошити, напевно, гарні ручки. Ну і все, напевно. Ну, щось би купила. <laughs> Все хочу.
Нам потрібна вишиванка <laughs> до школи і потрібно взуття. Тому і канцелярію ми придбаємо.
До навчального року українські вертольоти виділяють кошти на підтримку дітей не вперше. Торік вони так само дарували сертифікати. У компанії зізнаються, турбота про дітей, чиї батьки загинули за Україну, наразі одна з їх головних місій.
Безумовно, не можна відкупитися тільки грошима. Повинна бути і увага, і культурна програма, і просто людське живе спілкування, яке проводять наші працівники з дітьми, за якими ми спостерігаємо, яким ми допомагаємо, і спільно йдемо по життю.
Від початку повномасштабного вторгнення авіакомпанія вже надала допомоги на загальну суму понад 300 мільйонів гривень. Це підтримка Сил оборони України, реабілітація ветеранів і допомога родинам загиблих захисників та захисниць.
Дуже вдячні за те, що нас пам'ятають, що наших діток підтримують, підтримують дружин, десь нас запрошують, що ми можемо відвідувати, бо дуже важко, знаєте, сконцентруватися і вийти трошечки в соціум нам. Але завдяки таким заходам ми відновлюємося і нам дуже приємно.
Крім того, авіакомпанія також є засновником благодійної платформи «Дітям наших захисників» у партнерстві з Міністерством у справах ветеранів, Держслужбою у справах дітей та ICC Ukraine. Щомісяця компанія закуповує 40 дітям-сиротам із Києва та Київщини різні подарунки, які вони замовляють у межах бюджету по 10 тисяч гривень на кожного, починаючи від побутової техніки і одягу до гаджетів. Тобто все, що може принести радість, покращити будні та якість життя дітей.